Пане Олександре, як от ви прокоментували б таку е, заяву, що фортифікаційних споруд взагалі там не зводяться, бо немає, не вистачає техніки, а натомість вона знаходиться у нас далеко від лінії кордону, де, де ворог, ну, будемо е, сподіватися, ніколи в житті не дійде. Тим не менш, як таке може статися?
Так, ну, по-перше, якщо я правильно почув, все ж таки мова йде не про фортифікаційне, а про укриття.
Про укриття, про
Тобто,
Для зведення фортифікаційних споруд так само.
розбір завалів, про те, що є такі, є, є такі місця, куди поліція не може доїхати.
да, але це не фортифікаційні історії. Дивіться, давайте ми розділимо все ж таки, щоб те, ваші глядачі розуміли. Є питання дійсно наслідків після ракетно-бомбових обстрілів, де дійсно треба розбирати ці завали, а є питання фортифікаційні. Фортифікаційні і споруди, вони робляться. Туди нещодавно їздили ми колеги, народні депутати, вони навіть виклали там відповідні звіти, тобто ця історія, вона робиться, не треба це казати. Питання щодо розбору завалів, тощо, це питання дійсно місцевих органів самоврядування. Ну, дивіться, вони ж знаходяться на прифронтовій території. В межах і спосіб вони давно повинні були звернутися до <clears throat> обласної адміністрації з приводу того, що дивіться, у нас от така історія, нам потрібно, і далі за текстом. Тобто, дивіться, це ж дуже просто звинувачувати просто владу, там, народних депутатів або Кабмін, але, ну, давайте так, я спробую розібратися в цьому питанні, зробити відповідні запити, що відповідний голова староста чи голова О Т Г цього робив для того, все ж таки, щоб у нього з'явилася там техніка, ще раз хочу наголосити, для розбирання завалів, для ліквідації наслідків після ракетно-бомбового обстрілу.
І ще він поскаржився на те, що є питання от з є відновленням, бо є селища, в які поліція вже не може доїхати, там все зруйновано, а люди не можуть отримати, ну їх кажуть, евакуюйтеся, та, виїжджайте. А, але вони не можуть отримати сертифікат по є відновленню, тому що просто неможливо зафіксувати зараз руйнування цього їхнього села, чи, ну, якщо воно все зруйноване, чи окремих будинків. Є така проблема з є відновленням.
Ну, дивіться, треба дослідити це питання, я не готовий зараз відповідати, бо ну, це ж проблема не тільки така у них, а у нас скрізь, наскільки пам'ятаю, є відновлення, воно дійсно працює е, після відповідного підтвердження проведення, ну, відповідного огляду е, того об'єкту, який там. Але, наскільки я знаю, там можна додати фотографії, додати всю відповідну інформацію, і вже далі ця е, інформація потрапить до відповідного органу, який там в межах спосіб буде виїздити і досліджувати е, цю ситуацію. Але якщо десь ми кажемо навіть про тимчасово окуповану територію, наскільки я знаю і пам'ятаю, там також люди реєструвалися на є відновлення і подавали свої об'єкти житлові.
Да. Ні, ну тут же в чому, пане Олександре, питання, що там це летять каби, летить артилерія, і просто є вже винищені ці села, чи будинки, чи вулиці, і неможливо туди доїхати.
Це питання безпеки, розумієте? Питання,
Ніхто туди не хоче їхати, фіксувати, навіть фотографувати. Хоча людей же евакуюють, тому що саме там небезпечно.
це питання безпеки особового складу, який там саме тієї ж самої Національної поліції України і так далі. Розумієте, якщо там, ну, от, Каби літають, все літає, ну, для того, щоб зафіксувати руйнацію цього будинку при всій там повазі, але ну, ми ж не повинні втрачати ще й представників поліції.
Да. Це правда.
Це безумовно, але ж треба якось поліпшити цей механізм, аби люди, які лишилися без домівки, мали б змогу, хоча б, я не знаю, претендувати на якесь, ну, не
Ось і це пропонують якось вирішити. Да, да.
Це,
аналогічне житло, а хоча б якесь інше.
цей механізм вирішено, дивіться, ну, у мене навіть є родичі з Макарова, це не Макарова, Мірча, це Бородянський район, у них була точно така ситуація, пряме влучання в будинок було взагалі. Вони, наскільки я знаю, там завантажили відповідні по інструкції, по кроку є відновлені там ті фотографії, геометки, документи інші і так далі, і там їм якісь вже там МАФ, як я кажу, надали.
Ясно. Ясно. А пане Олександре, на сам кінець дуже коротко, як, наскільки серйозно ми від маленьких деталей до ширшої картини по Сумщині, що відбувається? Це вже оця санітарна зона, вони почали її робити, про яку Путін казав.
А що відбувається? Відбувається те, те саме, що і скрізь на всій, е, назву так, лінії розмежування на прикордонних територіях, коли росіяни намагаються таким чином е, руйнувати наші території, наші цивільні міста, запугуючи наших громадян. І, до речі, це питання до партнерів. Е, Саме від них нам потрібна далекобійна зброя, яка буде саме знищувати от всю ту артилерію, яка руйнує ту ж саму Сумщину, до речі.
Але ж ми не можемо, пане Олександре, ми не можемо тими ж хімарсами бити по території Росії, тому що, ну, а вони б'ють зі своєї території, а ми не можемо, ми обмежені застосуванням цієї зброї на, на нашій
А хто
В рамках
території.
вам сказав, що ми будемо бити хімарсами?
нашої.
Дивіться, вон А п'ятдесят якось долетіло щось, щось, щось втрапило в А п'ятдесят, і не тільки в А п'ятдесят літає, дивіться. То не, не потрібно ж публічно про це казати, чим і куди ми стріляємо.